Появилось на моїй сторінці за останній час трішки нових підписників на різних соцмережах. І я би хотів вам трошечки оновити для тих, хто новий, і розказати про мене і про що взагалі ця сторінка. Мене звати Тарас, мені 30 років, ми знаходимося в Сполучених Штатах, в мене є дружина, двоє маленьких діток, хлопчик і дівчинка. І ця <clears throat> сторінка про те, як я розказую, як я пробую здобути онлайн-незалежність, це раз, щоб бути в фінансовій безпеці на майбутнє. А друге, зберігати баланс сім'ї, тому що я завжди говорю, що коли ти щось робиш і чогось досягаєш, дивись і будь уважний, щоб чогось не втратити. І, до речі, знаєте що, замітив, що коли прошу людей підписатися, це реально працює. Я ніколи, ну, дуже рідко це робив. А тут декілька останніх відео попросив підписатися і почали підписники рости. Значить, прийдеться мені трошечки вам надоїдати. <laughs> Тому, якщо ти бачиш це відео перший раз і тобі цікаво дивитися щоденник людини, яка живе в Штатах і пробує здобути онлайн незалежність, живучи в цій країні, відкриючи приватного підприємця і тим же самим зберегти сім'ю, не дивлячись на такий жорсткий графік робочий і зайнятість, тому рекомендую тобі підписатися на цю сторінку. Маленький апгрейд для тих, хто вже давно на сторінці. Зареєстрував LLC, верніше подав, найняв агента, який подав заявку, і пише, що 7 числа в мене вже має бути LLC, тому вже скоро зрушиться з місця напрямок з 3D друком. Далі наступне, вже створив соціальні сторінки для моєї школи і вже запустив перше відео, починаю помаленьку збирати аудиторію. Тому якби справа зрушила з місця. Також я говорив про те, що ми хочемо зберегти українськість, не дивлячись на те, що ми за кордоном. Тому також ми об'єдналися маленькою групою українців і пробуємо відкрити першу україномовну церкву в Вірджинії. І якби <laughs> зайшли в новий рік з широкого кроку. Тому кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте, тому що буде багато оновлень. Я буду розказувати, як відбувається прогрес і з бізнесом, і як ми пробуємо організувати церкву, і взагалі, як при цьому всьому зберегти баланс і не втратити сім'ю, а більше того, будувати її кожного дня. Підписуйся, дякую.